Всім привіт! Сьогодні я вам покажу огляд на мій новий е- скетчбук. Це не дуже скетчбук, а типу як звичайний блокнот. Але я його буду використовувати як скетчбук. І дивіться, от всі мої скетчбуки для готових різних артів. І я вам у кінці покажу, що це за арти. Вони зазвичай готові там, але скетчбуки для скетчів. І в мене також жодного блокнота, тому будемо виправляти. Ось я якраз купила собі новий такий блокнотик з Єви, о боже, з Аврори. От ось так він виглядає, коштує сто двадцять гривень, здається. Бо тут не написано блокнот А п'ять, п'ятдесят аркушів. Арт написано. Прикольно. І ось така тут гарна обкладинка. І зараз ми його розпаковуємо. Він дуже гарний на ощуп. Дуже гарний. Відкриваємо, і він тут такий в клітинку. Тут, звісно, це от історія. Але взагалі, взагалі, він досить прикольний. І зараз будемо в ньому щось мутити, малювати. Беремо олівець і думаємо, я почну з краю малювати образ. Так, починаємо. Так, плечі. Ось. Далі тут я поставлю ще ось так от. І гумки нема. Гаразд, поки що буду так от.
Раз, потім виправлю. От так оце якось має бути. Скетч. Якось дивно вийшов перший, але я потім буду щось там виправляти. І зараз будемо думати. І я вам покажу, як намалювати різні штучки швиденьким способом. Що можна намалювати так швиденько? Хм. Давайте подумаємо, і напевно це буде квіточка. Квіточка малюється дуже просто. Малюємо кружечок. Якщо ви малюєте в скетчбуці, який предназначений правильно, тоді ви просто це можете намалювати. Якщо ви малюєте в блокноті в клітинку, то можете намалювати, щоб було одна клітинка раз, два, три, чотири, п'ять заповнених, а всі інші наполовину. Вони заокруглюють. Ось так це все має бути. Далі малюємо пелюстки. Вони можуть бути різними. Я малюю мультяшну квіточку, тому вони будуть чуть ширші пелюстки, ніж у реальному житті. Звісно, бувають такі квіти, але більш популярні квіти з вужчими пелюстками. От. І я буду малювати ромашку. Звісно, цей скетчбук буде без кольору. Тут будуть тільки е, простим олівцем, може там чорний контур, щось там буде. Я замалюю, боже, не ромашка, як це? Соняшник, от. Тут я зафарбую чорним і роблю сіреньким. Зафарбовую тут сіреньким. Починаю від, від середини, ось так от веду, веду, веду. Веду, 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 веду. Ось. Ось так. Далі. По краям провелись такими лініями. Але менш натискаємо. От провелись, провелись, тут щось роблю, тут менше.
Ось так от. Боже мій, що я малюю. Ось так от це все виглядає. З одного боку ми затемняємо, можемо прикрити, можемо навіть, ну, ви зрозуміли, закрити наш блік, але ми його потім знову додамо. Це якось отак от тут іде. Воно має не дуже сильно виділятись, навіть якщо воно сильно виділяється, то можете взяти пальчик, розташувати його все до середини. Ось так це виглядає. Далі більш чітко наносимо контури і більш чітко зафарбовуємо тут. Ось така от у нас квіточка вийшла. Вона досить така три дешна. І зараз що ми ще намалюємо? Хм, давайте намалюємо. Ну, думаємо, думаємо, думаємо. І давайте. Я не знаю, боже, око, око. Око швидко малюється. Я покажу, як я малюю у своєму стилі. Я от зробила так от. Намітила, намітила і клітинку вниз намітила. Ось, далі ми доводимо до серединки. От бачите, серединка. Далі чуть-чуть і проводимо донизу і робимо ось так. Далі малюємо Око в розташуванні, яке нам підходить. Я малюю ще блік ось так от. Відділяю темнішу сторону, зафарбовую її темніше, світліше, світліше. Ну і додаю вії. Ну і ось таке е, око у нас вийшло. І зараз ще покажу, як я малюю губи. Губи це полосочка, е, кружочок, кружочок, тобто овальчик, овальчик. Раз, два, ра, раз, два. І промалювала, зробила. Штрихуємо, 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 штрихуємо. Далі під частинками губи заштриховуємо. Під цю частину заштриховуємо. І я вам потім буду у кінці ставити бліки. Тут, до речі, там, де око, оце чуть більш, більш сильно треба. Це більш сильно, більш сильні контури. Тут легенько так от заштриховую. Ось і ось така сторіночка у нас вийшла. Це не рахуємо. А, мені здається, прикольно. До речі, і ніс, овальчик, точечка, точечка. От, все, готово. Незважають на палець. Ось те, що у нас вийшло. Ось. І зараз якраз буде кінець, і я вам буду показувати свої ці арти, і будемо додавати ось цією ручкою бліки. Зараз будемо якраз додавати. Ми додали блік, блік, до губи блік. Дуже погано виділяється. Може отут, от, там, де буде сильно. Так, тут воно добре виділяє, а тут чому? О, тут уже почало щось виявлятись.
Потім візьму ще дещо. Ось тут я ще зроблю отак от. Цяточками ще щось там прикрашу. Ну і ось тут, звісно, не видно, але хоча б трохи. Ну і настав момент, коли я вам буду показувати свої минулі арти. Ну і всім. Добре, переходимо до наступної нашої частинки. От, і ось оцей от арт, який ми сьогодні малювали. Боже, арт. Частина, яку ми сьогодні малювали, і частина, яку я колись малювала. Я не знаю, чого тут цей вело... мотоцикл. Не знаю, я дуже хотіла блокнот собі купити і просто купилась. Не дивилась на картинку. І перший мій арт я оцінюю на вісім з десяти. Він такий. Таке собі. Наступний. Господи, я не знаю, що тут поганого, але взагалі, якщо з тридцять. Боже мій. Друзі, ви тільки не лякайтесь зараз. О, то повний крінж. Боже. Е, там не дуже, коротше. Що, що це? Воно було синім. Я не знаю, я щось малювала розовим, а там якесь синє пятно було рожевим. От я його пропустим, тут нічого не було. Це у мене просто щось, не знаю, що трапилось. Далі. Капець. Далі просто якісь, якась штучка. Наступна якась просто штучка. Наступна урок був типу. І мій улюблений арт. Я його нікому не продам. Дуже гарний. Наступний дуже гарний. Там була проблема з рукою, звісно. Але то нічого, там нічого. Я його не малювала, тому що там була дуже велика проблема з рукою, і ви зрозуміли. Ось тут отака от штучка. Отакий от арт.
Також тут все рожевеньке таке, жовтеньке. Ну і далі ось така вона у мене технічно гарна. Мені вона пов'язана якась трошки з технікою, з технікою, не знаю. Ось така от, це у мене жасмін я малювала. Отака от просто дівчинка, і там потім одна дівчинка попросила на замовлення намалювати, я їй намалювала, і вона сказала: можна я тобі там трохи дороблю, бо мені трошки не подобається. Я кажу: окей. І дивіться, було б отак от, отак от, оце от, і без оцієї от лінії, яку вона мені домалювала. Вона домалювала «Я люблю Україну», от, м, гаразд, сонце і оцю от частину. Далі був незакінчений арт, знову незакінчений арт і щось. Ну і порівняємо. Це реальний скетчбук, який для скетчів. І це вже заповнений скетчбук різними різними ем, прибабасами, так скажімо. Всім пока, до нових зустрічей. І якщо вам сподобався, сподобалося моє нове відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І всі, хто це зробив, усім я дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока!